На Запоріжжі поранили дев'ятьох авіацією, артою і дронами. Атакували 16 міст і селищ області. На зв'язку з нами зараз Олена Каптюх. Олено, є інформація, що двоє із дев'яти постраждалих – це діти. Є підтвердження цієї інформації? Поранені, у якому вони стані зараз? Ну і загалом за добу московити вдарили по Запоріжжю майже сотню разів. Наскільки серйозні руйнування там?
Так, Людмила, на жаль, не обійшлось без постраждалих. Найважчий з них 42-річний чоловік з Малої Токмачки. Він отримав дуже серйозні травми після авіаудару. Зараз чоловік в реанімації. В Таврійському ракета влучила у житловий будинок. До лікарні відвезли чотирьох: двох жінок, 18-річну дівчину та 14-річного хлопця. Ще чотири людини зазнали травм у Верхній Терсі. Зараз всі вони лікуються. Загалом ворог наніс більше 90 ударів по Полтавці, Малій Токмачці, Новоданилівці, Таврійському, Гуляйполю, Кам'янському. Загалом били по 16 мирним населених пунктах. Людям порозбивали будинки та машини. Подекуди на місцях ударів спалахували пожежі. Поліція вже задокументувала з 4 десятки заяв про пошкодження майна і продовжують надходити заявки і досі. Ось що кажуть свідки обстрілу та поліцейські.
Почалась стрельба в небе. Ну, обычно, як вот уже было несколько раз, грады. Вот. И мы заховались, и тут, ну, долго продолжалось. Вот. Потом вышли, здесь горит пожар, и там где-то еще пожар был.
Це домівки мирних громадян, тому що обстрілювали мирні населені пункти. Були загоряння, посічені дахи, тобто деякі залишились взагалі без крівлі.
Били росіяни авіацію, артилерію, запускали безпілотники. На жаль, рекордсменом став Гуляйпільський район. За деякими підрахунками, найближчий по Гуляйполю та найближчий до нього селам ворог вгатив більше 80 разів. Людмило.
Дякую тобі, Олена. Це була Олена Каптюх із Запорізької області, яку росіяни тримають під щільним вогнем. Тільки за останню добу її обстріляли 90 разів.